Мене звуть Саша, мені 37 років, і я живу у Києві. Переїхав сюди минулого року. Зазвичай я розповідаю про автомобілі, але сьогодні відправляюсь в дорогу, аби показати вам цікаве місце. Точніше, не так. Я знаю людину, яка може цікаво показати це місце. І ця людина – мій батько. Volvo XC90 я взяв теж не просто так, адже вважаю цей кросовер взірцевою сімейною машиною. Батько не знав, на чому я до нього приїду.
О, нифіга собі. Так я й не знаю, чи можна буде картоплю сюди класти, чи ні.
Можна.
Оце так да. Ого. Інтересно, чи тепла хвататиме оце на такий весь салон, як зима буде холодна?
Ну, бачиш, є воздуховоди, я думаю, що одно.
Прямо аж сюди, оце.
Да. Володимир Іванович часто допомагає мені знімати автомобілі, і підписники з великим інтересом чекають на його думку в кожному відео.
Ну, реагує на газ я тільки чуть-чуть і зразу є реакція. А, і пікає, що тут 60-50. <laughs> Ах, машина ти железна.
Ми їдемо приблизно за 35 кілометрів від Борисполя, де знаходиться село Мала Тарасівка. Нещодавно у Ютубі з'явилось відео про це місце, і там прямо багато переглядів. На зйомку цього фільму мене надихнув не чужий успіх, а те, що мій батько з Малої Тарасівки. Я подумав, що йому буде що розказати. Щоб доїхати сюди, треба їхати по полям і бездоріжжю. Пам'ятаю, як колись в школі вчителька спитала, де більше пилу, у селі чи у місті. Я, згадуючи наше село, з абсолютною впевненістю сказав, що пилу більше у селі. А от мої однокласники були іншої думки. І як виявилось, вчителька хвалила за правильну відповідь не мене. А куди ми їдемо, отець?
Ну, на виселку ж.
А що там?
<laughs> Село колись було.
А зараз що?
І зараз село. Тільки вже ж воно розпалося. Кінець 40-х годів та начало 50-х було багато молодіжі. Але що ж тут робити? Понятне діло, що треба рвати когті, тому що робити нема де.
Батько назвав село Виселкою. Малою Тарасівкою його ніхто ніколи не називав. За інформацією з Вікіпедії, тут живуть 9 людей, але ця інформація дещо застаріла.
І оце отут направо, оце в село.
Бачиш, отут хата була, це Василь Балацький тут жив, на год від мене менший. З цієї сторони була хата, Бублик фамілія була, жили тут такі, там були хлопці. І так їх вже й немає, блін. Це ось дачники зараз тут, бачиш, воно машинка стоїть.
Угу.
Тут були ж скрізь хати, оце де. <laughs> Да, оце де хащі, то були хати, тут люди жили.
Де хащі оце?
Цей куток називався Бубликівка. А там щось Пашківка з того боку, але я не знаю чого. Оце школа, оце сюди я в школу ходив.
Серйозно?
Да. Оце тут дядя Толя Б'ятець жив в цій хаті.
Будемо йти гуляти.
Вон і гніздо гайстрине покинуте. Давно вже тут гайстрів немає, не знаю, чого вони його покинули. Так. Погреб розвалився був, так ми переробили. Гарбузи, мабуть, не померзли. Таня, здрасте.
Здрасте.
Що тут у вас, порядок?
Здрасте.
Здрасте, здрасте. Я не знаю.
Ну да.
Так.
Что там у вас? Был вчера мороз, Володя?
Да, був. А у вас?
Как тебе сказать? Показал телефон 2 градуса. У меня тут нормально, а у Аллы вся машина была в изморози.
У нас теж ізморозь була на машині.
А в огороде кабачки померзли.
Ну, кабачкам багато не треба, вони швидко.
Говорит, хоть бы тыквы понакрывал, чтобы не померзли.
Вона як померзне, так на удобрення буде. <laughs> О, ну тут, бачиш, поли вже попрогнивали, воно вже таке чортішого. Отут іще більш-менш. Це ось деберкадіра дошки привезли, так вони були промочені, просолені. Ну, це, бачиш, таке розвалено. Тут ми ж не живемо, так. Оце ось я, а оце ось покойний дядя Толя Василець. А це баба Явдоха.
Угу.
А оце, навіть і не скажу, чи ти,
Це я.
чи Серега, бо, блін, ви дуже похожі були.
Це то я.
Ось ви вдвох.
То я. Угу.
<laughs> Так, а що воно у нас виноград? Ми не нарвемо на вино, як ти думаєш? Оце ж тут можна було б трохи і насмикати.
Вже готовий. Кроти хазяїнують, бачиш, тут должно бути ще декілька яблук, зараз глянемо. Должно бути, ну нема. Хтось їх зірвав, тут 4 яблука було. Ну, взагалі, у цьому році повимерзало все. Должен був приїхати однокласник, да, дисками оце отут походить, але заболів, блін. І так і не приїхав. Ну, оце таке.
На цих кадрах той самий город. Це я, а це без верхнього одягу стоїть мій батько. Тут йому рівно стільки років, як і мені зараз. Тут видно, що город засаджений максимально. Більше того, це не єдиний наш город, який тоді засаджувався. В основному ми садили картоплю. Мати мого батька Анастасія Іванівна була дуже трудолюбивою людиною. Вона ще й прекрасно співала, шила і, напевно, як і для багатьох селян, робота була її своєрідною терапією. Баба тримала курей, гусей, свиней, і це господарство вимагало їжі. Ну, а ще баба Настя народилася у 29-му році, і думаю, що вона чудово знала про голод. В баби була коза Даша.
Пошли, Даша, пошли. Видно нас?
Я добре пам'ятаю прямі роги і крутий норов Даші.
Іди, воно тобі нужне оте.
З тих часів до цього прекрасного жіночого імені я ставлюсь з деяким упередженням.
О,
Уважний глядач може помітити дві деталі. По-перше, баба Настя дуже вправно орудує молотком.
все, пасеться Даша.
По-друге, зараз дуже незвично чути звук цивільної авіації. Я дивлюсь, що город уменшився. Картоплю вже сажаєте поменше.
Так, звісно, оце отсюди до туди, воно, де бачиш, де бур'ян починається, ото, так нам хватає, для чого нам багато.
Далі ми поїхали прокататися по селу, перед цим заскочивши до родичів.
Я пам'ятаю, що батько завжди купував хліб для тих, до кого приходив у селі.
Звісно, на стульці воно які розжилися, блін, тут як вони, шезлонги чи шезлонги прямо, да? Ти бачиш.
Ку-ку.
А, привіт, Алла Івановна.
Я бачу, йдуть красота. Приходи, Сашу.
Тут обіз'яння піща і хлібина.
Було, а ну подожди, почекай. Я ж твої яблука вирвала. Ти бачиш?
А, так он воно хто, бачиш, я ж казав, 4 яблука було, ну з процентами 6 віддати треба.
У тебе там стільки винограда.
Звісно, рвіть, він все одно ж пропаде. О, ось Коля Тесленко приїхав. Тоже він у Києві живе, але зараз же ж на дачі. І отут десь колись колодязь був, ну його вже закинули. Оце із цих, що я знаю. Оце тобі таке село, таке завдовжки. <laughs> То дуби, ото ще покойна баба Настя садила, казала.
Наша баба?
Да, ото та посадка для снігозатримання, щоб тормозить посадка усяку гадость.
Наша бабушка все садила.
Да. Не сама ж, але вона участвувала у посадці оцих дубів. Вони невеличкі були, коли я ще малий був. Оце ось бачиш такі вже, які дерева.
Угу. Як ти думаєш, як ці міста на тебе повпливали?
Та я не знаю, Саша, як вони могли повпливати. Тут не було ні хрена. Що тут могло вплинути? Коли я був малим, була контора, клуб, там, кузня. На мене воно тоді ще ніяк не впливало. А тоді вже ж не було чому впливати. Вже все розвалилося і що ж ти впливати? Рвать когті треба, да і все. Оце моє перше місце роботи після армії. Я з армії прийшов у 78-му году. Должність така була машиніст-електрик насосних станцій. Оце тут був перший асфальт на селі. <laughs> Оце було приміщення насосної станції. Отут була подстанція електрична, оце з цього боку, яка живила оце хазяйство. Оце була битовка. Тут ми жили. А оце тут стояли насоси. Отут стояло електричество, трансформатори, пульти управління. Ну, це тут такі моторяки здоровенні були. І вони качали із басейна по полях. Труби були прокладені.
Моргать можна.
Можна.
Ось басейн. Уже поріс і деревами. Надо ж між плитами, блін, попроростало, ти скажи. Оце сюди качалася вода, кругом були місця, де стояли глибинні насоси, і накачувалось сюди. А ми вже отсюди давали воду по трубах, гідранти стояли по полях, підключалася волжанка, була така у нас система полива. І поливалося
Яка в тебе була зарплата?
около 100 рублів.
100 рублів.
Да, літом було трохи більше, а зимою було трошки менше, бо зимою ми ж не поливали.
Ти получав 100 рублів.
Ну,
І куди ти їх тратив?
<laughs> куди тратив?
Ну, скільки тобі було год? Получається?
Ну, з армії прийшов 20.
20. І що ти робив із 100 рублями?
І я трохи вроді би ж як откладав, мотоцикла ж треба було купити, яву ж купив, як прийшов. Правда ж, батько мені віддав іжа, іж у нас був, іж планета з коляскою, але він же ж небагато потіг. А ява тоді стоїла чи 900 рублів, чи щось таке.
Ого.
Ага, год треба було робити, щоб яву купити. Так ще ж і не купиш, бо воно ж там не черга, там ти застав, ти купив.
Черга.
Шепнув мені один дядько, що повинні привезти. Так я поїхав. Магазин тільки відкрився, люди ринулись, опа, стоять у магазині в ящиках. Ну і кожен, дивлюся, ж підбігає, да, так і я підбіг до одного, да, цей. Ну і так купив.
І скільки, 900 рублів віддав?
Да, по-моєму, 900 рублів тоді стояла ява. Ну я точно не можу сказати, ну щось около того. Там мені парень один поміг із ящика її собрати. Таксисту дав червонець, так він привіз електроліт, залили електроліт, до бензоколонки прикотили ми. Ну, ява, звісно, була вещь.
Скажи, пап, чи були якісь традиції тут от в селі?
Да, виху ставили. На зелену неділю, це Троїця, обов'язково ставилась виха.
Що це?
Така височенна лата обкутувалася травою, квітками. І зверху обов'язково ставили прапор, бо влада запрещала це діло, бо це ж церковне свято, а тоді ж воно церква не те саме. Потім під цією вихою ставився курінь, як палатка, тільки з дручків і оплетена травою, там всяким цим. Ну, оце так молодь празднувала. Ну, естественно ж, і пляшка ж була, а як же. Оце така традиція була в селі, да. Це обов'язково було.
Ну, давай зараз сходимо в школу твою.
Ну, давай, ну ми ж.
Доброго здоров'я! Хочемо глянути на бивше приміщення школи. Я колись тут учився у початковій школі.
Многие местные говорят, что учились здесь.
<laughs> Так всі місні тут і учились.
Гарпина Николаевна жила, может, знаете.
Хто-хто?
Гарпина Николаевна.
А, звісно, знаємо Горпину.
Так она говорит, тут где-то на лодке плавали.
Чуть далі там було, ільтиця була така.
Ага, вот там, понятно. А теперь кукуруза растет, и все хорошо.
Да. <laughs> Да.
Ну вот оно.
Вода давно вже так упала. Так тут було і крилечко, а тепер його немає.
Раньше пол был хороший, счетчик даже висел.
Да, тут стояли парти, як я учився, в три ряди. І оце було один ряд парт перший клас, другий, другий, один пропускався. Оце отут стояли парти. Там була на стіні карта міра така велика, і ми загадували. Да, тут уже все прогнило, блін.
И так свет подведен был. А вот там еще была комнатка, так Ивана Григорьевича мать. Он ее поселил туда, и она там жила, он приходил, печку топил, ей приносил кушать, а потом она умерла. И с тех пор сюда, по-моему, никто не наведывался уже.
Ну, що ж тут навідуватися вже ж нема до чого. <laughs>
Крылечко.
Да.
Якщо говорити про міських жителів, наскільки, ти думаєш, відрізнялось дозвілля твоє і людей, які жили там в умовному Києві?
Як небо і земля.
Угу.
Ну, я не знаю ж, як у місті, а в нас тут так. Прийшов у клуб. Раз у тиждень там, чи двічі, я й не пам'ятаю, до нас приїжджало кіно. Там стояв мотор такий з генератором, це його треба було запустити, сім потів, щоб тебе зайшло. Він все-таки запустився, тоді кінщик починає апаратурою прямо на стіні показувати нам кіно. Так отак і відрізнялось. Ті дивилися в кінотеатрах, а ми прямо на стіні. Навіть простині не було. Більше ніякого дозвілля не було. То сходить у лавку, біля лавки там стояла скамейка. Якщо є вино, то люди брали, там могли трохи розпити, покурити, побалакати. І в дозвілля оце в клубі було, в козла грали. Це доміно. Це ввечері заходять і грають. А я ж так любитель був оце біля батька тертися. І оце ж вони грають, ну знаєш, як воно в азарті, матюхнеться там хтось. А у нас не прийнято було, щоб дитина і батько да при ній матюхатися. Так оце ж, іди додому, батько каже, а я ж труся. Іди додому, трусь. Батько сам як загне, а я раз і пішов. Оце каже, поки не заматюхаєшся, не піде. <laughs> А більше яке там дозвілля, ніфіга ж не було.
Колодязь, як виселка, сюди переселялася із Поділля. Їх вирили тут декілька. Отут, отам на Пашківці два, отам, де трансформатор був, там журавель був такий, знаєш. Це люди вирили, які знали, де є вода. І він оце тут до сих пор є вода. Отут, де пізніше поробили вже, як для себе в дворах робили, вода не така смачна і швидко уходить. А тут, ну, коротше, старі люди знали місце, де можна вирити.
Просто в тому ролику говорили, що нема ніде води, у нас все-таки вона є.
Да, тут це, да.
А в кого треба, в того є.
Ну, багато ж птичників кругом, а вони висмоктують дуже багато води, і вона ушла. Тут були дерев'яні стовпи, і тут гайстрі на дерев'яних іще стовпах зробили гніздо. Це якось давно, ще не природоохрани, нічого ж не було. Так вони все одно на цьому місці вже на бетонному стовпу зробили гніздо. А чого вони його покинули, я не знаю. Хто знає.
У народній культурі лелека – символ життя, дому, народження і продовження роду. Іноді навіть кажуть, що лелеки не повертаються туди, де нема людського тепла. Близько 5 років лелеки сюди вже не повертаються. Лелека мігрує, як і люди. Він не прив'язаний, він летить туди, де йому є простір і їжа. Точно як і з людьми. Вони їдуть туди, де є робота і життя. Як ти прийшов до мислі, що треба рвати когті?
Так, тут воно автоматично прийшло, що ж тут нема ж нічого. Як тут жити? Якщо тут останешся, то де ти будеш робити, що ти будеш робити, з ким ти будеш жити? Ну це ж естественно.
Як тут жить? Де ти будеш робити? Що ти будеш робити? З ким ти будеш жити? Ці питання батько задавав собі більше півстоліття тому, але сьогодні вони теж актуальні як ніколи. В свій час він виїхав з села в місто Бориспіль і пішов працювати в аеропорт. Згодом в Борисполі народився і виріс я. Теж працював в аеропорту, але коли з початком повномасштабної війни авіація лягла, переїхав у Київ, бо там було більше роботи і можливостей. Бориспіль залишився без мене, як в свій час виселка залишилась без мого батька.
Оце треба до хати ось сюди якось добиратися тепер. Отак. Ти бач, да поваляло, блін, скільки, що не можна не пролізти, не пройти і не проїхати. Ну, це тут колись Петро Зіньович жив, а тоді Василь Петрович, син його. Як цей помер, так він вже використовував його як дачу. Таке із села вийшло, ти представляєш це? <laughs> Що воно, диви, ще які двері в його, га? Але вони двері кудись на вулицю теж, диви, Шура. Оце ось двері відкриваємо і там те.
Ого!
<laughs> І там те саме, що й тут.
О, клас! Найпопулярнішими коментарями у відео про Малу Тарасівку, які я згадував на початку, були про те, як люди сумують, що розвалюються села. А мій батько, який, за моїми припущеннями, знає про життя в селі більше даних коментаторів, говорить про розвалене село зі сміхом. Ти дивишся на ці хащі, воно все струхло, згнило, а ти смієшся, тобі абсолютно ок. Як ти?
Так а що, життя таке, а що ж ти зробиш? Це все воно ж естественним образом все так вийшло.
В архівах я знайшов інформацію, що хутір утворився на початку ХХ століття після Столипінської аграрної реформи, коли селянам дозволили мати свою власну землю. Так тут почали з'являтись перші хати. Досить швидко в селах сформувався прошарок заможних селян. Але після революції 1917 року більшовики, які прагнули ліквідувати приватну власність, невдовзі запровадили колективізацію, розкуркулення та створення колгоспів. Відповідно, тих, кого на початку ХХ століття держава підтримувала, за 20 років вона ж оголосила ворогами народу з відповідними наслідками. Тому людям з цих місць було дуже непросто. Після Другої світової війни, наприклад, селянам не давали паспортів, щоб вони не могли покинути село і все життя працювали на землі. Владі вигідно мати кріпаків, які не можуть нікуди виїхати. Чуєш, а скажи, пап, якийсь спогад найяскравіший з дитинства, який зв'язаний з цим місцем? От що перше на голову спадає?
Колись батько торгував, магазинчик там у нас був, ларьок.
Привезли хліб увечері, батька не було. І я приймав цей хліб. І люди ж, звісно, прийшли купувати. А я, ну, не знаю, як воно так вийшло. Коротше, типа спішив там. І от хто перший гроші тикав, тому дав, а не всім. І от мені до сих пір стидно там, я не пам'ятаю, як її звати, Бердничка була така. Вона стояла близько і давала той руб, і я його не взяв і не дав їй хліба. Оце мені так стидно до сих пор за це.
Батько не ідеалізує рідний край і сприймає розвал села дуже спокійно, як частину природного циклу. Стіни, в яких уже ніхто не сміється, не мріє, не варить їсти і не грає в доміно, не мають для нього сакрального значення. Значення мають інші речі. Якби ти мог вернутися в дитинство, в це місто, що б ти зробив на один день?
Дєтство це яке?
В любе. Ну, в 5 год, в 15.
Я б тій жінці дав хліб.
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, вирушать з тобою приспані тривоги, за тобою завше будуть мандрувати. Очі материнські і білява хата.